Вітаю вас! Хочу вам розповісти про один міф. Дуже популярний в Україні. І міф, який стосується, ну, України теж. Да-да, в Україні дуже багато пенсіонерів. Я знаю, що пенсія в нас невелика. <laughs> Це ви мені не розповідаєте. При цьому, звичайно, ми дуже часто чуємо, що от пенсія в Європі велика. А давайте я вам розповім, яка пенсія в Німеччині. Це цікаво. Ну і відповідно згадаємо про Україну і згадаємо дуже багато, а чому так, чому не так. Ну і відповідно запитання, а от ми вступимо в євроспільноту і в нас буде пенсія як в Німеччині. Це цікаво. Це відео виключно для спонсорів мого каналу. Ну, по-перше, я вважаю, що це відео тільки для спонсорів. Все-таки, ну. Але зробимо відео для спонсорів, які мають пакет "Дешевше не буває". Для всіх. Ну, виходимо з точки зору, що спонсори розумні, зацікавлені, і для їх зробимо таке цікаве відео. Тому вітаю спонсорів свого каналу, що ви спонсори. Дякую. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або "Клуб економічної мудрості". Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.